Привіт! З тобою Do it. Давай переконаю тебе, що градієнт – це не складно. Це чудовий вид дизайну, щоб показати свою майстерність та підвищити середній чек на послугу. Сьогодні покажу декілька швидких способів, як виконати розтяжку так, щоб не витрачати купу часу. У цьому відео розберемо основні нюанси: кольорове коло, матеріали для градієнту, інструменти для тушування та види градієнту і схеми нанесення. Почнемо з кольорового кола та поєднання кольорів. Поєднання кольорів може бути тональне, гармонійне або контрастне. Тональний градієнт найпростіший та найшвидший у виконанні, адже ми беремо декілька тонів одного кольору від темного до світлого. Така розтяжка виходить суперплавна та гармонійна. З такою схемою впорається навіть новачок. Гармонійне поєднання – це коли ми беремо сусідні сегменти кольорового кола, наприклад, жовтий та світло-зелений або жовтий та помаранчевий. Контрастне поєднання – це використання кольорів, які знаходяться один навпроти одного у кольоровому колі. Це найскладніше поєднання для градієнту. І для того, щоб виконати його плавно і не змішати кольори в брудну пляму, необхідно додатково взяти всі кольори, які стоять посередині між цими двома кольорами. Градієнт можна виконувати чим завгодно: гель-лаки, гель-фарби, пігменти, блискітки – все, що є у вашому арсеналі. Можна використовувати спеціальні пензлики для градієнту з коротким, з довгим ворсом, щільні та проріджені, пензлики у формі віяла або пласкі пензлики для гелю, аеропуфінг, різні спонжі та губки. Тут кожен обирає те, чим йому зручно працювати. Існує чотири основних види градієнту – горизонтальний, вертикальний, діагональний та круговий. І одразу переходимо до практики. Почнемо з найлегшого і найшвидшого, на мою думку, градієнту. Це градієнт аеропуфінгу. Для цього знадобиться, відповідно, аеропуфінг та щільні гель-лаки або гель-фарби. Перед початком роботи обов'язково очищаю аеропуфінг об ролик для одягу або скотч. Липкий шар з кольору обов'язково витираю. Також можна перекрити ніготь матовим топом або забафити м'яким бафом. Аеропуфінг класно лягає на матову поверхню. Ставлю краплю гель-лаку на палітру та вбиваючими рухами набираю колір на пуф. Тушую колір спочатку на палітрі і коли мене все влаштовує, переходжу до нігтика. Вбиваю колір у покриття чіткими різкими рухами з середнім нажимом. Спочатку переміщуюсь зліва направо, а потім поступово переміщуюсь вниз по нігтю. Одночасно з переміщенням униз зменшую нажим на пуф, щоб колір сходив поступово в нуль. Просушую перший шар і за потреби можна продублювати все другим і навіть третім шаром. Таким способом гель-лак наноситься максимально тоненько і можна не перейматися за зайвий об'єм. Також аеропуфінгом дуже зручно виконувати саме круговий градієнт. Просто прибиваємо колір по центру нігтя, зменшуючи натиск на пуф по краям для плавності переходу. Наступний градієнт вертикальний. Наношу кожен з обраних відтінків на половину нігтя. У цьому градієнті можна навіть обійтись без додаткових пензликів. Просто беру пензель з флакону того відтінку, який світліший, повністю відтискаю його, щоб він був сухий.
Працюю тільки кінчиком пензлика. Легкими поверхневими рухами майже по повітрю розгладжую кордон одного кольору з іншим. Декілька чітких рухів від кутикули до вільного краю і переміщуюсь вправо. Знову роблю пару рухів і повертаюсь вліво. Повторюю до того моменту, поки мене не влаштує результат. Тонким пензликом можна допомогти собі розтушувати та підвести матеріал біля кутикули. За потреби дублюю другим шаром. Горизонтальний градієнт – це коли ми розташовуємо кольори від кутикули до вільного краю. І тут головне пам'ятати, що найкраще йти від темнішого кольору до світлішого, а не навпаки. Спробуємо поєднати два гармонійних між собою відтінки. Перший відтінок наношу приблизно на одну четверту нігтя з невеликим відступом від кутикули. Матеріалом наношу не дуже тонко, з невеликою краплею, щоб при перемішуванні не утворювалися залисини. Другий відтінок наношу встик до першого кольору, але вже в більш тонкий шар. Беру чистий сухий пензлик для градієнту та трохи розплющую ворсинки. Ставлю пензлик паралельно нігтю та буду працювати тільки кінчиками. Загрібаю трохи першого відтінку та перетягую його до себе. Повертаюсь до першого відтінку, але зміщую пензлик на міліметр правіше. І повторюю такий самий рух. Коли пропрацювали один ряд, зміщуємось вниз і продовжуємо тушувати. Головне робити дуже дрібні рухи, тоді результат буде плавним. У процесі можна витирати пензлик об суху серветку. Сушимо і за потреби дублюємо другим шаром. За таким самим принципом можна виконати і діагональний градієнт. Просто розміщуємо кольори трохи по діагоналі. Якщо використовуємо декілька кольорів у розтяжці, то пам'ятай, що останній колір має займати більшу частину на нігті відносно інших. В інакшому випадку його просто не буде видно в градієнті. Якщо тобі важко виконати плавну тушовку таким способом, або ти обрала занадто контрастні між собою відтінки, які важко тушуються, можна спочатку допомогти собі тонким пензликом поєднати відтінки, а тільки потім переходити до основної розтушовки. Ну а якщо вже ніяк не вдається освоїти ці техніки, а клієнти все просять і просять градієнт, не засмучуйся, вихід є. На липкий шар прозорої бази наношу один відтінок біля кутикули та по дисперсійному шару розтягую його до центру нігтя. Не сушу і одразу наношу інший відтінок на вільний край і так само протягую його до центру. Тут не потрібно старатися зробити плавну розтяжку, адже після просушки я буду робити вирівнювання кольорової бази. Промащую весь ніготь базою та ставлю вирівнюючу краплю. Розподіляю базу тонким пензликом та перевертаю ніготь, щоб колір зосередився більше по центру нігтя. Можна експериментувати з відтінками гель-лаків або кольорової бази чи навіть гелю та створювати свої неповторні дизайни. Заходь на наш сайт та замовляй все необхідне. Посилання в описі під відео. В коментарях можеш задавати свої питання, і ми обов'язково дамо відповіді на них. Постав вподобайку та зберігай це відео, якщо воно було корисним для тебе. Твори без меж разом з Do it!